Говорити про те, що голова СБУ відсторонив від виконання обов'язків керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка після публікації розслідування журналістів «Слідство.Інфо». Щодо Вітюка почали перевірку. Про це повідомляє Інтерфакс України з посиланням на прес-службу Служби безпеки України.
А ось Анна Бабінець, це головна редакторка проекту «Слідство Інфо», зазначила на своїй фейсбук-сторінці, що Іллю Вітюка, керівника департаменту кібербезпеки Служби України, сьогодні відправили на фронт. Там він виконуватиме спецзавдання разом з Альфою, так вирішив голова Служби безпеки України Малюк, і відсторонив його від виконання обов'язків на час розслідування. Зокрема, ця інформація Інтерфаксу з посиланнями на прес-службу Служби безпеки України. Нагадаємо, що Вітюк – фігурант розслідування про елітне майно на Печерську, а також людина, зараз я цитую Анну Бабінець, яка хотіла помститися журналісту «Слідство Інфо» повісткою. Тепер сам поїхав на фронт, покарання війною, як вона є. Це цитата нашої колеги. Відтак, про це будемо більше говорити із Сергієм Миткаликом. Це голова громадської організації «Антикорупційний штаб». Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Сергію, отож, в даній справі, як ми вже зазначали, власне, звільнили від виконання обов'язків Іллю Вітюка. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь подробиці цієї справи? Ну і загалом це як покарання сприймати, от те, що колега цитував журналістку із «Слідство.Інфо» про те, що пана Вітюка відправили на фронт.
Насправді тут є два моменти. Одна сторона – це позитивна. Слава Богу, що відбулася реакція в Служби безпеки на вищому рівні. Відповідно, на мій погляд, відбулася реакція зі сторони там Офісу президента для того, що це побачили цей випадок, як Служба безпеки після розслідування журналістами статків посадовців, зокрема працівників Служби безпеки, почала реагувати. І що було знадано? Зроблено службове розслідування. Це такий типовий інструмент, який застосовують зазвичай при наявності певних скандалів чи проблемних моментів, які особливо виявились публічно. В даному випадку він, як представник силового органу, Малюк ще застосував відсторонення до насправді на схід, да, на війну в Альфі. І це з твого боку може свідчити про дві речі. Перша річ, що його намагатимуться врятувати таким чином, вибілити, ніби ну ми ж все зробили для цього і відправили його на фронт. Відповідно, він вже несе своє заслужене покарання. Ну тут же моральна складова, наскільки на сьогодні повістками чи переміщенням до фронту є взагалі покарання, але з іншого боку є ще юридична складова. Звісно, що знайти підстави звільнення взагалі керівника департаменту чи будь-якого працівника Служби безпеки, треба щось знайти, треба щось довести. І відповідно, якщо це службове розслідування докаже і покаже, що Ілюк відповідно вчинив чи має якісь підстави, які підлягають його звільненню, то відповідно він має бути взагалі звільнений з Служби безпеки. Тому в даному випадку ми можемо розглядати це як відсторонення з одного боку покарання, з іншого боку, це можливість його врятувати таким чином, переславши по суті з офісу та більш полях. Ну і знов таки ми не знаємо деталей, де саме проходить Ілюк службу, тобто він може тільки змінив місце знаходження, а далі продовжує виконувати свої посадові обов'язки. І насправді ми цього не знаємо, бо все ж таки Служба безпеки на сьогодні є доволі закритим правоохоронним органом.
Ось щойно на екранах наші глядачі мали можливість бачити розслідування від колег Слідства.Інфо. Ось використання територіального центру комплектування для тиску на журналістів. Ми посилаємось на наших колег і на редакцію Слідство.Інфо. Як це кваліфікується у плані відповідальності? Це перевищення повноважень і яка відповідальність за це могла би бути, якщо це буде доведено?
Насправді тут можна більш характеризувати як зловживання службовим становищем, але ця стаття завжди передбачає якусь неправомірну вигоду. От, і ми, звісно, це, так би мовити, телефонне право. Ну, давайте будемо об'єктивні, коли до тебе дзвонить посадовець вищого службового рангу і просить, а можеш ти делегувати двох працівників, бо в нас є журналіст чи там персонаж, якому треба вручити повістку. Ну і, власне, використовуючи цих працівників ТЦК для вручення цієї повістки, прямо кажучи, до кого треба підходити, мені здається, що це перше зловживання службовим становищем. Відповідно, вони перевіряли дані цього журналіста, вели певне стеження, а стеження – це незаконне використання негласних слідчих дій. Я дуже сумніваюся, що по Євгену ж була журналісту будь-яка ухвала суду, яка дозволяла це робити. А фактично використання Службою безпеки певних засобів, інструментів, які наявні, для того, щоб доводити там контррозвідувальну діяльність у своїх цілях, для того, щоб, так би мовити, помститися журналісту. І це найгірше, тому мені здається, що тут є ознаки перевищення, використання службового права, ну і відповідно використання негласних слідчих дій для, так би мовити, помсти. І це все має служба розслідування встановити, довести. І мені здається, це достатньо для того, щоб звільнити таких працівників з посади.
Пане Сергію, коротко, буквально вже фіналізуємо нашу розмову. Ось відправити порушника, так? Ми не будемо говорити правопорушника, а порушника, тому що цим повинні займатися правоохоронні органи і кваліфікувати ті чи інші дії навіть представників спецслужб до війська. Це тим самим не є дискредитацією певного війська?
Однозначно є, і на фоні останніх новин про вручення, наприклад, і бронювання окремих представників культури від можливої мобілізації і використання на сьогодні повісток, це однозначно елемент тиску, він не лягає в правове поле і фактично він дискредитує українську армію, бо вже вручення повісток, мобілізацію використовують як метод покарання. І це дуже погано насправді, якщо говорити в загальному. Но все ж таки ми, на мій погляд, треба дотримуватись будь-яких юридичних механізмів, але я сподіваюся, що якраз такі ситуації допоможуть запобігти будь-яким спробам майбутньому службам безпеки України чи іншим правоохоронним органам здійснювати будь-який тиск на журналістів.
Пане Сергію, дякуємо за роз'яснення.